Величезний привіт! Акції в магазині Аврора з другого по восьмого. Подивимось, що цікаве знову в магазині Аврора. Подивимось на знижки. До речі, хочу сказати, що дуже хороші знижки. Зверніть увагу, цього тижня є гарні знижки до п'ятдесяти відсотків. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки. Ну і, звичайно, пошукаємо новинки. Зі знижкою ось такий великий а, паперовий рушник, тут п'ятсот відривів, а двошаровий сто сорок дев'ять гривень. Технічні рушники сто шістдесят штук, двадцять дві гривні, сто п'ятдесят листів. Папір туалетний Альбатрос двадцять гривень. Чи це не він? Це не він, це мальва. Альбатрос дванадцять. А ось ця, да, оця, здається, мальва. Якщо я не помиляюсь. Ні. Чи та? Оця українська мальва двадцять гривень, та ну. А, все вірно, той великий двадцять гривень. Ось ця бабіна двадцять гривень. Рушник технічний, ось такий, двадцять дві гривні рулон. сорок чотири гривні тут папір туалетний, чотири штуки, сто п'ятдесят відривів, двошаровий сорок чотири. Ось такий паперовий рушник, це тришаровий, сто сімдесят п'ять відривів. Зараз можна придбати за сорок чотири гривні. двісті штук, двошарові, сорок чотири гривні. Серветки паперові сто штук двошарові, п'ятнадцять гривень в акції. Туалетний папір вологий дитячий, тут пакування сорок чотири штуки за двадцять дев'ять гривень. Ось таке велике, дев'ятсот мілілітрів, чи тут літр, літр. Літрове мило тридцять дев'ять гривень. В акції Сейфгард п'ятдесят вісім гривень. Зі знижкою зараз мило Шик дегтярне тридцять чотири гривні триста мілілітрів. Тверде мило Шик оливка сорок чотири гривні. Ось таке тверде мило Шик гранат малина сто двадцять п'ять грамів. Пахне дуже круто, двадцять дві гривні. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таке рідке мило, цитрусова вечірка чотириста п'ятдесят мілілітрів. сорок дев'ять гривень крем мило рідке Шик п'ятсот мілілітрів. А це новинка на поличках в магазині Аврора. Дивіться, це мило рідке. А, різні аромати бачу, чотириста п'ятдесят грамів написано. Хочу одне понюхати, давайте ось це я понюхаю. Мені сподобався аромат. Привезли нові губки для душу. Дивіться, як гарно зроблені. Ціна тридцять дев'ять гривень такої новинки. До речі, кольорів дуже багато. Ще одна новинка, ось така величезна губка. Також має а, шнурівку, щоб підвісити. Кольорів також багато. Показую як новинку, тридцять дев'ять гривень.
Серветки дитячі, тут вісімдесят чотири штуки, сорок дев'ять гривень. До речі, вони, бачу, важкі, гарно пропитані. А ще можна придбати ось такі, також дитячі, тут сто двадцять штук за сорок дев'ять гривень. Шампунь для всіх типів волосся з екстрактом кропиви літровий тридцять чотири гривні. Ось такий великий можна придбати за шістдесят чотири гривні шампунь Тропікана. Зверніть увагу, дев'яносто дев'ять гривень ось такий шампунь літровий професійний. І зі знижкою зараз можна спробувати ось ці гелі для душу. Тут а, аромат різних тістечок. вісімдесят вісім гривень. Чи я брешу, чи цінник бреше. Давайте перевіримо. Тут об'єм, ой, як він пахне, чотириста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже круто пахне. Ось ця б'янка, да? Я так зрозумів. Так, б'янка. Б'янка вісімдесят вісім гривень, там цілий кілограм. Трішки змінив дизайн шампунь та бальзами, кондиціонери від торгової марки Оберіг. Шампунь зміцнення волосся п'ятсот мілілітрів для комбінованого та схильного до жирності. дев'яносто дев'ять гривень шампунь Доктор. Також зі знижкою можна придбати цю ж саму маску для волосся. шістдесят чотири гривні ціна гелю для душу Стріт. Ось такий можна придбати за сімдесят чотири гривні, чотириста мілілітрів, також чоловічий. Біомаска для волосся. Акційна ціна шістдесят чотири гривні, чотириста вісімдесят мілілітрів. Хочу показати новинку, яка з'явилась на поличках в магазині Аврора. Це туалетні води жіночі, але написано, що жіночі, але мені здається, це чоловічі. Це все мен, да, це все чоловіче, тому що такий дизайн, такий, бачите, я би сказав, не жіночий. А чоловічі водички сто мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Гель для душу для найменших триста мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Кремовий гель для душу сорок чотири гривні чотириста тридцять мілілітрів. Новинка в магазині Аврора. Ось такий парфумований гель п'ятдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу чоловічий Шик <clears throat> чотириста мілілітрів шістдесят чотири гривні. Цікава така різниця. Оці гелі для душу для Petit Marseillais, хто мені напише коментарі, буду вдячний вам. двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна його а, п'ятдесят сім гривень. А ось такий берем, бачите, трішки інакший, зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень.
Для пухнастиків ось такий корм по дев'ять гривень. М'ясна миска десять гривень. Панкіт десять гривень. Фріскас одинадцять. Фелікс по п'ятнадцять гривень. Та мяу по одинадцять гривень. Новинка. Щойно вивезли ось такі фігурки Мадмуазель Монпансьє. Написано, що фігурка садова. Перевіряємо ціну. Леді Йога чотириста сорок дев'ять гривень. А цей набір я не раз вже відкривав, показував. Це набір для ванної кімнати. Зараз він зі знижкою, кольори в асортименті. Можна придбати за сто сорок дев'ять гривень, на сто гривень зараз дешевше. Зі знижкою пластиковий косметичний органайзер. Також хороша знижка дев'яносто дев'ять гривень зараз в акції. Я знайшов ще один набір для ванної кімнати. Серветниця. Ціна такого набору зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень, також дешевше на сто гривень. Ще один пластиковий органайзер для косметики. Ціна зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. А ось такий органайзер можна використовувати для рідини для миття посуду. Переливаєте сюди в цей диспенсер, а тут зберігаєте усі свої тряпочки, губочки, шкрябочки. Зараз він, цей органайзер, в акції, а зі знижкою можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Дозатор а, дуже креативний, красивий для рідкого мила, пластиковий, вісімдесят чотири гривні. двадцять вісім гривень мильниця із денцем, щоб мило не хлюпалось у воді. тридцять три гривні ціна футляру для зубних щіток та для зубних паст. Зі знижкою можна придбати ось такий набір для прибирання, совок та щітка. Кольори в асортименті, акційна ціна набору шістдесят дев'ять гривень зараз. Ось такі набори також зараз в акції, совок та щітка сімдесят чотири гривні. Новинка в Аврорі, а щітка із ручкою. Здається, вона щось миє. А що зараз ми дізнаємось? Щітка для миття вікон двадцять дев'ять гривень зі шкребком. Ага, просто ручку надягаєте і вона стає довшою. двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такий кошик із кришкою пластиковий, з двома ручками. Акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Ще одна новинка, ось такі розсувні пластикові кошики. Зараз скажу ціну з двома ручками. вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз ось цей інструмент для прочищення а, зливних труб шістдесят чотири гривні. Лійка для душу, а, яка зберігає воду, якщо у вас стоїть лічильник на воду. Ціна такої новинки сто тридцять дев'ять гривень. Щойно дівчата розложили ось такі килимки у душ, точніше у ванну, але я вам скажу, це круто. Це, бачите, з такими, такими шипами гарно чистити ніжки із скрабом на присосках. Ціна новинки сто сімдесят дев'ять гривень. Я зачекаю знижку. Серветки для прибирання. Не раз наголошував, дуже добрі. Взяли, відірвали одну, цілий день покористувалися, помили все серветочкою і викинули. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять, в упаковці тридцять штук. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Підтримуємо вітчизняного виробника. Дійсно в Україні, хочеться вірити. Ось така кутова поличка на чотири присоски. Зараз подивлюсь, чи є кольори. шістдесят дев'ять гривень. Тільки в сірому, а ось такі є в кольорах на дві присоски, трішки інакша форма. Також написано, що зроблено в Україні, сімдесят сім гривень. Ось така міні-сушарка для, ну, нижньої білизни, можна використовувати шкарпетки. Із прищіпками ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. А ось таку можна зараз придбати зі знижкою за сорок дев'ять гривень. Також сушарка для білизни з прищіпками. Ось такі невеликі щіточки для чищення шістнадцять гривень. Привезли ось такі великі шнури для господарчих потреб, скажімо. п'ятнадцять метрів довжина, шістдесят чотири гривні. Набір серветок кухонних мікрофібра Фрекенбок в упаковці три штуки. Зараз п'ятдесят п'ять гривень. М'яка серветка для техніки та для меблів. Також Фрекенбок п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір серветки сорок на сорок. Ось таку каструлю для запікання. Вона з ручками та з кришками. Зараз можна придбати в акції. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів на три з половиною літри триста дев'яносто дев'ять гривень.
тридцять дев'ять гривень ціна ось такого салатника. І такого маленького також тридцять дев'ять. Магнітний тримач для ножів п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу подивитися, чи немає ще знижки на а, оцю машинку а, закатувальна напівавтоматична. По двісті гривень була зі знижкою, зараз двісті сімдесят дев'ять. Зі знижкою можна придбати ось таку форму для випікання. Роз'ємна на двадцять вісім сантиметрів, сто двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Гарні менажниці у вигляді угушки бамбукові сто дев'ять гривень. За сімдесят сім гривень можна придбати форму для випікання кексів металева на дванадцять штук. Так, а це що в нас таке? Кул. А, це сумка для зберігання продуктів. Давайте подивимось ціну. Ціна її термосумка вісімдесят чотири гривні. Всередині все по стандартному, звичайно зроблено. На ліпучці закривається і є ще ручка. Також в акції я знайшов ще ось таку форму для випікання пирогів на тридцять сантиметрів діаметр, акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. А оці тарілочки також зараз зі знижкою, зверніть увагу. дев'яносто дев'ять гривень в двох кольорах. А мені ще попалась ось така. Ти пахнеш як кохання. Так, ціна такої. Теж зі знижкою, зверніть увагу, п'ятдесят дев'ять гривень, була сто двадцять дев'ять. Є з гамбургером, а є ще зі знижкою можна придбати серветницю дозатор за сімдесят сім гривень. Зараз ось така дерев'яна. Ось така дитяча чашка у вигляді ціпочки сорок чотири гривні. Ціну знижено на ось таку тарілку, зараз сімдесят сім гривень. Діаметр, щойно подивився і забув, діаметр двадцять сантиметрів. Скляна цукорниця із кришкою шістдесят дев'ять гривень. Ось така. Так, ще мені під руки попалась ось ця а, ємність. Давно-давно вони у нас були, сто сорок дев'ять гривень. Новинка, мабуть, нещодавно привезли. А я, здається, ці чашки не бачив із кактусами, правда ж? Це якась новинка. Так, ціна такої чашки шістдесят дев'ять гривень кактус. Хто слідкував е, на знижку тортівниці, зараз можна придбати зі знижкою круглу тортівницю за сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий металевий друшлак із двома ручками, також в акції сто двадцять дев'ять.
Зі знижкою можна придбати ось такий набір пластикового посуду на чотири персони, чотири стакани, чотири глибокі тарілки, десертні, навіть є ложки, виделки і дощечка. Кольори в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. А тут я ще знайшов метеорит, хто полюбляє, двісті п'ятдесят грамів за шістдесят дев'ять гривень. І як завжди, економних покупок вам буду бажати всього найкращого. Ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!